На Бруніньо. Той на Яна Костенка. Хороша передача. Костенко падає у штрафному майданчику. І головний арбітр. І головний арбітр показує на одинадцять метрів. От тепер всі, всі вболівальники Олексія Паламарчука уважно всілися біля власних екранів. У нас зараз може статися історична подія. Давайте ми ще дочекаємося підтвердження від ВАР, чи буде пенальті, чи ні. Бруніньо, бачите, теж не в ноги на Костенка віддає, а саме на хід Яну спрямовує цю передачу. Задача Костенка була дуже простою – випередити Олексія Паламарчука. Я нагадую, п'ять одинадцятиметрових ударів поспіль в У П Л дістав Олексій Паламарчук. Якщо йому вдасться зробити це зараз, і це буде історія, він стане найкращим в історії української прем'єр-ліги. І все почалося з матчу проти Карпат, але тоді біля м'яча був Ігор Невес, а зараз там розташовується Бруніньо. Розбігається бразилець, Бруніньо пробиває! Олексій Паламарчук. Історична постать в українському футболі. Голкіпер, який відбиває шостий пенальті поспіль. Вау! Ще раз дивимося. Паламарчук, таке враження, по удару реагує. І Олексій Паламарчук знову демонструє майстер-клас. Подивіться, права нога п'ятою на лінії. Все в цьому плані виконано абсолютно чітко.